Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба брати за спорт. А ми з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось мій девіз.
Так що, коняка, Ліза ще вийшла сухою із води, блін. А ми на бабки полиняли. Отаке не букетище, блін, отвезли до Наталі Володимирівни, щоб вона не дулась.
Та да, щас і ми ще букет будемо вести, блін, а Ліза хоч би що.
Надо якось цим воспользоваться.
Чим саме?
Ну, Ліза ж мені не казала, що це вона видрала у Натахи з палісадника, блін, цвіти. От, а я можу до неї прийти і сказати, що, типа, Ліза, Натаха тебе спалила, а я тебе спасла.
І що, як ти могла її в цьому випадку спасти, я не можу щось нічого понять.
Ну як, Аліна, ну так як ми її врятували, просто взяли і не здали Натахі.
Подожди, ну хорошо, скажеш ти це Лізі, і що ти хочеш від неї, щоб вона тобі що, гроші віддала за той букет, що мама подарила, чи що?
Та ні, коняк, не гроші. Я просто хочу, щоб вона знала, що ми її не здали, що ми їй жопу прикрили.
Вона ж не знала, що буде така ситуація, що ми для Натахи беремо цей букет. Вона ж наоборот зробила як краще. І якби ти Натахі його не перла, то цієї ситуації взагалі б не було.
Ну, значить, надо просто щось таке придумати, щоб їй сказати, що, типа, Натаха дізналась. Ну, Алін.
На що воно тобі надо?
Ну, потому що з такими, як Ліза, треба дружити з старшаками, ти що, не розумієш, чи що? А тим більше ми її, блін, отак от прикрили і спасли від вчительки. А вона ще й школу закінчує в цьому році. Це їй тільки плюсик туди буде в рейтинг, блін. І взагалі треба, щоб вона знала, що до нас можна обращатися, а не то, що Даша. Тільки обратитися, спитати табличку можна.
І що ти їй скажеш? Що там камери висіли? Вона прекрасно все знає. Якби вона знала, що там є камери, то вона б там би не рвала, вона все просчитала.
Не знаю, коняк, но треба щось придумати. Ліза буде у нас працювати, так що мені треба бути з нею в кентах.
Ладно, мала, розберешся. Давай я буду вже бігти.
А чого ти так быстро, а погулять?
Я ж ти казала, що ми зараз з мамою теж будемо букет Натахі вести і вибачатися.
А, точно. <laughs> Ну ладно, бажаю удачі, коняка. Щоб Натаха на тебе теж не обіжалась тепер.
Ай, мені взагалі не треба було б цього робити, якби ти той букет, блін, у Лізи не взяла.
Що ми разом вирішили, що ми будемо перед нею вибачатися за какашку.
Ладно, давай, пока.
Давай. Вот же ж, нарвана. Привет. Поставте, будь ласка, вподобайку, а в коментарях напишіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, що скоро Миколай? Ще листя жовте, блін, на вулиці висить, а вже 6 грудня Миколай. Я в шокі. Я записала везде, де только можна, аби тільки не забудь. А то я вічно, блін, прошлепаю з тим подарунком. І ви не забувайте.
Ну так і моя ж кофейня тоже.
Та боже, хорошо, і що ви предлагаєте?
О, бачиш, от з цього і починала, а то починаєш мені оце козні строїть.
Та кажіть уже, ради бога.
Ти чого мені не казала, що ти шукаєш кондитера?
Так а що б це поміняло? Ну, хорошо, я шукаю кондитера, і що?
А то, що шукати його вже не треба, він вже є.
Ну, а ну-ка, і хто ж це? Щось мені дуже інтересно.
А, диви яка, вчора ще даже не казала, що кондитера шукає, а сьогодні їй вже дуже інтересно, хто це.
Так, ви мене позвали сюди, щоб це мозги компасувати чи сказати. Ви або кажіть давайте, або я пішла їсти готувати, у мене он там кипить.
А що ти готовиш?
Рагу з картошкою, з м'ясом, з капустою, як ви любите.
Тільки ти дивись мені, щоб м'ясо було нормально, а то я знаю тебе, тільки кинула м'ясо, воно тільки закипіло, ти вже й виключила, зуби можна поламати, оце як в прошлый раз було.
Та, конечно, а хто плямкав цілу каструлю в мотовилив зараз плова?
А мала, хто іще, тягала до себе, навіть в кімнату насипала, тарілки тягала, я бачила.
Бабушка! Я вообще-то тільки один раз їла плов, і то, когда мама тільки приготувала, вона в мене запихала отак ложка, щоб я поїла.
О, доця, ти вже дома, а я тебе щось і не побачила.
Ма, якщо ти готуєш, то готов сразу так от побільше, потому що у бабушки, дай Боже, апетит.
Ну все, пожалуйста, дитина вам каже. Жорстке м'ясо в мене було. Так, не съезжайте, давайте з теми. Кажіть, хто що за кондитер. Мені потім сюрпризи не треба, щоб ви мені потім якусь оно, бабку, сусідку привели і сказали, усе буде нам пекти.
Знайома в мене є хороша. Я з нею поговорила, вона розбирається у цьому всьому, буде нам туди готувати всякі десерти.
Судя по тому, що ви 53 раз мені ніяк не можете назвати ім'я, то ви, наверное, понимаете, що я буду против.
Ой, та чого це ти будеш проти? Ти її навіть не знаєш, Зойка.
Зойка?
О, бачиш, даже дитина знає, що вона у вафлях розбирається. Скажи, доця, гарна жінка така у тілі, да?
Подождите, а ты откуда її знаєш?
Та не знаю, бабушка. Мне вообще показалось, що вона кроме двух слов «дай вафлю» нічого не знає.
Ну, хорошо, если вы хотите, чтобы ця Зойка в нас работала, значит, надо провести ей собеседование. Давайте ей номер телефона, сейчас я запишу.
Яке собеседування, на що воно надо? Я тобі сказала, людина знає, як пекти.
Мені надо, щоб людина не просто знала, як пекти, а щоб вона могла робити современні, гарні, смачні десерти.
Вона такі тобі вафельні коржі перемаже згущенкою, що ти будеш в шокі.
Боже, які глибокі познання, намазать коржі згущенкою. Це я вже представляю, що там за кондитер.
Так, іди, іди в сраку. Я оце тобі сказала, Зойка буде в нас працювати. Все, це не обсуждається.
Диви на неї. Подождіть, я сказала номер, дайте її.
Не хватало ще, щоб та Зойка у нас готувала. Що вона може зготувати? Хіба що вафлю відкриє. Ой, блін, я забула за Лізу сказати.
Ліза, тобі надо думати за оцінки. Ти що, не розумієш, чи що ти в цьому році закінчуєш 11 клас? Це дуже важний період. Так якщо я вже решила, що я хочу бути кондитером.
Та опять 25. Ну яким кондитером, если ти казала, що ти хочеш бути юристом? Та я це казала вообще в третьому класі. Все, це більше твоя мечта, чем моя. Лиза, що зарабатывают кондитеры и що зарабатывают юристы? Ты можешь це сравнить? Хорошо, тогда в таком случае ты прекрасно знаешь, сколько зарабатывают блогеры. Я тогда буду блогером. Все, хорошо, будь блогером, будь юристом, будь кондитером, кем хочешь будь. Только, пожалуйста, після 11 класса. Закончишь, буде все хорошо, все, роби, що хочеш. Я тебе и так, между прочим, сейчас отпустила на работу в кофейню, при том, что мы в деньгах не нуждаемся сейчас. Правильно, зато я делаю то, что мне нравится. Ну и замечательно, все, ти дальше робиш то, що тобі нравится, то, що ти і так робила, но більше ніяких нових кав'ярень і нових десертів. Понятно, короче. Фу, як важко з нею, господи. Все равно я буду це делать. Ой, я її або вб'ю, або вб'ю.
Ма, чуєш, так я ж забула зовсім тобі сказати, у мене є кондитер.
О, ще одна.
Та, кстати, я ту Зойку знаю, не вздумай її приглашати на яку співбесіду, мам, ну ти що? Там, блін, оце і вся Зойка.
А я чуть не сомневалась. А ти думаєш, що бабушка нашла б когось такого, хто нам би підходив, був би такий, як нам надо?
Ну, от, а я знайшла такого, як нам треба.
І хто це? Надіюсь, не Аліна?
<laughs> Було б, кстати, прикольно. Коняка кондитер. Ой, сейчас. <clears throat> Алло.
Алло, мала, чуєш?
Да, у апарата.
Не кажи, пожалуйста, своїй мамі пока за мене нічого.
Чого?
Ну, я просто не хочу, щоб моя мама узнала і твою маму, типа, переубедила, щоб твоя мама вообще за мене нічого не знала.
<clears throat> Я поняла. І що мені робити?
Пока нічого не роби, нічого не кажи, но я буду у вас 100% работать, делать вам десерти, 100%.
Угу. Хорошо, хорошо, чики-пуки.
Давай, я щось придумаю, дякую.
Угу.
Давай, пока. І хто тобі дзвонив?
Та ніхто. Аліна.
І що там таке, що ти їй кажеш, і що тепер мені робить?
Та вона завтра, походу, в школу не прийде, і там, типа, книжки, щоб я всі взяла, ми ж носимо пополам книжки, а якщо її завтра не буде, то мені прийдеться всі тягнути самой.
Понятно. Ну, так що ти хотіла сказати за кондитера?
Кондитер? <laughs> Який?
Мала, ви з бабушкою издеваетесь з мене, чи що, я не можу понять.
Та ні, мать, чого?
Мала, мені бабушка винесла весь мозг з цією Зойкою. Ти розумієш, що я її должна тепер послухати. Якщо я не найду когось, кого я візьму замість неї, то буде або вона мені пекти, або якщо вона не подойде, то я сама. Я тоді вообще вздернусь, скорее всего, потому що я не вивезу і салон тянуть, і ще сюди пекти. Поэтому давай кажи, кого ти там нашла.
Так я ще поки не знайшла. Ма, это, ну я знайду, чесно.
Мала, не надо, не лізь, я сама все найду. Все, твоє дело це учиться, вчить уроки. Іди.
Да, кстати, там уроків так багато. Ладно, я тоді пішла.
Угу. Давай.
Ма, та на що я тобі казала, на що тобі Зойка, ну вона тобі не подойде, зачем ти на неї будеш час тратити?
Мала, мені надо з людиною поговорити, ти понимаешь? Вдруг вона шаре реально.
Добрий день.
Ой, добрий день.
Я Зоя.
Ми знаємо.
Да-да, ми вас ждем. Идемте до мене в кабінет, поговоримо.
Ага.
Ой, розкажіть, будь ласка, де ви працювали, в якій сфері, що ви можете?
А я не працювала.
Ну, як це моя свекруха вас порекомендувала як хорошого кондитера, сказала, що ви можете гарні десерти робити.
Я вафлі люблю.
<laughs> Я вафлі теж люблю. Давайте тільки про роботу.
Давайте.
Алло.
Алло, Ліза, тут у мами на співбесіді зараз якась тітка, блін, вона може її прийняти на роботу. Вона ж за тебе то нічого не знає. Я не знаю, що робити.
Блін, капець.
А ти вже якийсь план придумала?
Та ні.
Короче, есть варіант, давай так. Ти зараз приходиш до мами на співбесіду, а я тебе підміню в кав'ярні.
А як ти мене підміниш, то що, можеш щось з цього робити?
Та, Ліза, я їм такий раф на кокосовому замолочу, блін, що вони будуть в шокі. Давай, а ти мамі розкажеш за всі десерти, якраз 10 хвилин і все буде нормально.
Ну хорошо, давай, через 15 минут меняемся.
Давай.
Угу.
Кенти.
Можу намазати варення на хліб.
Хорошо, я вже зрозуміла, що ви з варенням на ти. А які ви можете робити десерти, там, креми?
Я можу крем робити на маслі, на вершковому. І згущенку туди додаєш, оце його. Всі десерти з цим кремом дуже смачні.
Ну вот, да-да-да, ми вже близько. Я від вас ніяк не можу добитися, які ви можете робити десерти.
Ну, вафельний торт, помазаний цим кремом, трубочки з цим кремом і горішки з кремом, з цим со згущенкою.
Все?
А що, ще щось існує?
Червоний оксамит, Естерхазі, опера, я не знаю, Медовик, Наполеон, Прага, Три молока, Монастирська ізба.
Прага — це вообще-то город такий, місто. Я знаю, що це ви мене так перевіряєте, а монастирська ізба, хай Бог милує одвода, з таким шутить не можна, це не смішний у вас гумор.
Да, вибачте, я щось перепутала, це ж ви, кондитер, ви лучше знаєте.
Ну от я ж і кажу.
Так, хорошо. Давайте я вам тоді зателефоную, добре, коли рішу.
А вафля?
Яка вафля?
Ваша свекруха сказала, що ви мені за співбесіду дасте вафлю.
А, вафля. Ой, вона в нас дома. Зайдіть, вона якраз моя свекруха зараз дома, вона вам там цілий пакет тих вафель купила.
О, тоді я пішла, до побачення.
Да-да, давайте.
Хай Бог милує, я в шокі.
Мама, можна?
Що, мала?
Помниш, ти казала, що в мене є кондитер?
Все, мала, мені вже одного кондитера отак з голови хватило. Я дальше буду сама все шукати.
Ма, вона вже прийшла. Виділи, будь ласка, їй 10 хвилин.
Куда прийшла? Сюда?
Ну да, заходь.
Там ключ потом отак повернеш налево, як я й казала. Здрасте. О, Ліза, привіт, а що ти тут робиш? В общем, мені мала сказала, що ви шукаєте кондитера. А так як я увлекаюсь цим ділом, я дуже хочу у вас працювати. І я просто вам заранее нічого не казала, і малу попросила не казати, щоб ви з мамою моєю не говорили перед тим, як ви со мною поговорите. Тому що вона проти цього, і я боялась, що вона вас переубедить. А я хочу з вами лично пообщатися, рассказать, що у мене все получается класно, я хочу зарабатывать гроші і, короче, хочу у вас працювати. Подожди, а чому мені Катя, ну, мама твоя нічого не казала, ми з нею почти кожен день розговорюємо. Ну, потому що вона проти цього всього. Вона хоче, щоб я закончила на 10, 11, 12, 11 класс, поступила і училась, короче, на юриста, і ніякий кондитер. Подожди, так, да, я знаю, що вона хоче, щоб ти була юристом. Так ти вроде і сама хотіла бути в детстве. Да, я хотіла. Ну, це було в третьому класі, во-первых. Во-вторых, я передивилась якийсь там серіал, і в-третіх, я вообще даже не знала, що це таке. Поэтому я сейчас уже выросла, я делаю то, что мне нравится, и я понимаю, что я хочу быть кондитером. Угу. Ну, хорошо, і що ти мені предлагаєш? Ну, дивіться, я вам предлагаю, щоб у вас був медовик, щоб у вас був Наполеон шоколадний, классический, і з лимонним курдом. Також я вам предлагаю, щоб у вас були еклери з різними начинками, щоб у вас був крокембуш обязательно такий, сейчас тем более Новый год буде впереди, він іде в формі елочки, у нас буде кожен день свіжий крокембуш стоять. Потом у вас будуть синабони з шестью разными начинками на подогреваемой такой специальной штуке, короче, вони всегда будут тепленькие. Потом у вас будут макароны, 7 начинок моих авторских, там фисташково, короче, все разные, с тестом катаифи, типа як в стиле дубайского шоколада. Также у вас будут донаты обязательно с разными поливочками и с разными начиночками. Ну и, естественно, крамбл куки тоже с разными начинками, разноцветні, максимально інстаграмні. І у мене ще дуже-дуже багато ідей. О, боже, аж слюні пішли. Подожди, ти що, хочеш сказати, що ти це все можеш робити? Мало того, я це роблю. Ну як, не все, тільки час, потому що я ж працюю в цій кав'ярні через дорогу. І там хазяйка, Подожди, подожди, я вибачаю, що я перебиваю. Ти що, до сих пор работаешь в цій кофейні?
Ну да, мама мені на удивление разрешила после каникул тут подрабатывать.
Ага, ну-ну, і що?
Ну так вот, хозяйка не заинтересована в раскрутке цієї кофейні, при тому, що тут место класне і все, і вона її не продавати не хоче, нічого. Короче, як є, так і є.
Так, Ліза, <laughs> считай, що ти вже на роботі. <laughs> Потому що мені надо реально такий чоловік, як ти, який в цьому всьому шарить, це все може робити. Я з твоєю мамою поговорю, все буде нормально, думаю.
Що, серйозно? Подождіть, а що ви мамі скажете?
Повір, Ліза, з Катей я найду правильні слова, це 100%. Тільки все, ти все, гарантированно, ти в нас працюєш кондитером, і ти можеш даже так работать, приходить на кофе, ну, если ты, конечно, хочеш.
Хочу.
Без питань, вообще.
Боже, спасибо вам велике. Я даже не знаю, що сказати, в мене дар речі пропав. Но мені треба бігти, тому що там мене мала в кофейні підміняє. Мала? Ну да, це ж вона мені посоветувала до вас прийти і отак от все сказати сразу, щоб вас переубедить, щоб мама вас не успіла предупредить ні про що. Все, дякую вам ще раз велике. До побачення, я побігла. Хорошо, Ліз, давай. Я сейчас буду мамі твоїй звонить. Пока. Я в шокі.
Хоть бы все получилось, хоть бы все получилось, хоть бы все получилось, хоть бы все.
Ну що, мала, хтось приходив?
А, та ні, Ліз, що ваша кофейня, що бабушкин магазин, одинаково ніхто не заходить.
Ну, все, я буду у вас працювати.
Що, really? А як твоя мама що сказала?
Твоя мама сказала, що вона їй зараз позвонить, убедить во всьому, і короче, і все нормально.
Офигеть! Чітко, ну все, я тебе вітаю.
Мала, якби не ти, то у мене б цього не було. Це прям була моя мечта. Я твій боржник.
Та ладно, подумаєш, колись я тебе виручила, колись ти мене виручиш.
Фу, дякую тобі велике. Ну, тепер будемо бачитися частіше.
Клас! Чітко, Ліза, я в шокі. Ну все, добре, я тоді погнала.
Да, хорошо, давай. Ще раз тобі дякую.
Угу.